Цей жук живий. Просто він отак завмер, що всі думали, що він не живий. Але він ніби заснув. Зараз я його хочу перевернути і подивитися, які в нього лапи. Ось. Дивіться, які лапи. Блискучі, страшні і ніби мертвий. Ви скажете, чого я знімаю такі чудовиська? Ось дивіться, які кінчики лапок у нього, як вони приєднуються до тулуба. Знімаю, тому що я малюю, малюю різних комах, жуків. Вони у мене беруть участь в різних пригодах. Ось такі, такі жуки та комахи. Я їх переношу на свої малюнки. Є серед них і страшні, які вже я додумую сама. Ну як, злякались? І ось такі вже казкові, і такі, які літають вночі. Це вже метелики. І вони продовжують жити на моїх малюнках. Кому сподобався малюнки мої, ставте лайки, а ні, то дізлайки.